Вітаю вас, шановні друзі. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде методологія. Методологія дослідження політичної в дужках публічної сфери. Ну, загалом, коли ми говоримо про політичні дослідження, то ми маємо розуміти, що політичні науки зародилися, ну, сформувалися вже в такому більш-менш сучасному вигляді на початку 19 століття, і 19 століття, кінець 19-го і вже 20 століття – це вже повний розквіт політичних досліджень, зокрема досліджень політичної сфери і, безумовно, публічної сфери, яка є об'єктом публічного управління. Ну, на перший <laughs> погляд, твердження про політичні дослідження, про політологію як молоду науку є дещо парадоксальними. Чому? Ну, тому що понад 2 тисячоліття вже політичну сферу досліджували люди, ну, які не називали себе політологами, вони були філософи, мислителі. От, а сама наука сформувалася вже в сучасній версії зовсім недавно. От, ну, в принципі, від античності до нинішніх часів йшло нагромадження політичної інформації, методології. От, ну і, зрозуміла, глибина політологічного аналізу, вона сягає саме античних часів. На першому етапі розвитку політичних наук в методологічному сенсі переважав своєрідний такий універсальний підхід. І чому? Тому що перші кафедри політичних наук виникали на юридичних і філософських факультетах. Ну, ясно, що юридичні факультети принесли, значить, свій юридичний контекст методологічний, а філософські свій контекст. От і, в принципі, зрозуміло, що спочатку ж була філософія, одна наука мудрості, ну а вже з філософії почали там відбруньковуватися різні науки, і, зокрема, вже в середні віки і ближче до нового часу був поділ уже на природничі і моральні науки. Ну, скажімо, Адам Сміт, засновник політичної економії, мав посаду професора моральної філософії. Ну, ось так от, професор моральної філософії задумав політекономію, і зараз ми маємо таку науку. Згодом моральні науки стараннями позитивіста Сен-Сімона і соціолога Конта, ну, Сен-Сімон знаємо, соціаліст-утопіст, так? В своїх дослідженнях наголосили на відносинах між людьми в суспільстві, тобто зробили акцент на відносинах між людьми, на відносинах між людиною і суспільством. От і, відповідно, це дало поштовх трансформації моральних наук у соціальні науки. От зараз ми говоримо social science, от, соціальні науки. Значить, це завдяки Анрі Сен-Сімону і Огюсту Конту. Об'єктом соціальних наук нарешті стає суспільство як таке і політична сфера в їхніх зв'язках і взаємозалежністю. Кінець 18-го, початок 19 століття, шановні друзі, принесли не тільки серію революцій і війн за незалежність, створили умови для практичної реалізації розвитку ідей конституціоналізму, республіканської і ліберально-демократичної форм правління. Тобто лібералізм, він притягнув свою методологію таким чином. Саме звідси лежать корні британської, американської, французької політологічної традиції. Досліджуються республіканські аспекти і демократичні системи, які оптимально відповідають природі людини, як вони вважали, ці дослідники. От, ну і ясно, що ці концептуальні і методологічні підходи стали підґрунтям політичних теорій, концепцій і доктрин сучасності. Новий час. Новий час дав нам раціоналізм. Він вперше був сформульований Рене Декартом у поєднанні з вірою в емпіризм Томаса Гоббса. Ну, Гоббс теж ліберал. І виникає уявлення про соціальний світ як чіткий механізм, який піддається абсолютно точному обчисленню математичними методами. Отак от вони вважали, що математикою можна поміряти все. В такий спосіб Гоббс, розглядаючи державу як грандіозну штучну людину Левіафана, синтезував раціоналізм і абсолютивізм, шановні друзі. Бачите, тобто Томас Гоббс вважав, що держава – це грандіозна штучна людина, такий собі штучний інтелект. <laughs> Ну і не тільки інтелект, а і організм, тобто з усіма органами. От, керуючись подібними настановами, Юм, Девід Юм, Пішов ще далі і спрямував політику на створення механізму розв'язання і пом'якшення політичних конфліктів. Ось де природа виникнення сучасної політичної конфліктології, шановні друзі. Ну і пояснення політичних феноменів і процесів з позицій раціоналізму сприяло створенню методології аналізу суспільно-політичних явищ і всієї політичної сфери суспільства. От, ну, приблизно з такою точністю, яка є в математиці чи фізиці. Ну, так вони вважали. Внаслідок цього в соціальних науках стають популярними методи, які вже були напрацьовані в природних науках, в природничих науках. І активно використовується формально-правовий аналіз, порівняльно-правовий аналіз, юридична логіка, утверджується парадигма необхідності дослідження політики за допомогою конкретних методів. Це Сен-Сімон, Конт, вже згадані нами з вами. От, 19 століття стало часом не лише історичної, а і державно-правової науки. От ми говорили, що перші кафедри політичних наук на юридичних факультетах і на філософських виникли. От вам <laughs> ясно, звідки і методологія прийшла. Початок ХХ століття ознаменувався спочатку тріумфом, а потім і занепадом позитивізму, а потім біхевіоризму. От такі цікаві моменти. Якщо раніше політологи здебільшого зосереджувалися до того на формально-юридичних аспектах існування державних, суспільно-політичних інституцій, то об'єктом біхевіористичної методології стають різноманітні аспекти поведінки. Поведінки людей як учасників політичного процесу, підкреслимо. І домінування позитивістської, сцієнтистської методології, ну, від слова science, наука, так, ознаменувало орієнтацію на кількісні методи, на формально-математичні методи відображення політичного життя і суспільства в цілому. Ну і вважалося вже в той час, що політологія має відокремитися від політичної філософії, теорії і звільнитися від ціннісного підходу. Тобто, мовляв, це нам не підходить ціннісний підхід. Був такий етап. І з методологічної точки зору починають розвиватися міждисциплінарні дослідження і так далі. Водночас, надзвичайно великої популярності набула теорія раціонального вибору, яка ґрунтувалася на методології індивідуалізму. От, індивід стає в основі. Ну, це західна політична наука, безумовно. Останні стверджує, що всі суб'єкти політики, виборці, політики, бюрократи мають на меті максималізувати свої матеріальні інтереси і таким чином Виводився варіант розгляду соціальних феноменів з точки зору поведінки окремих людей, шановні друзі. Розвиток методології опитувань і інших прийомів біхевіоризму і неопозитивізму дали потужний поштовх для розвитку політології як науки. От, і зрозуміло, що в той час якраз академічна політологія трошки займалася абстрактними речами, політико-філософськими, формально-правовими концепціями. Ну, вона ігнорувала певні політичні конкретні речі. Позитивізм сприяв заміні реальних політичних процесів на нежиттєздатні абстрактні моделі. Ось був такий період в розвитку. У намаганні усунути вади позитивізму виникли постбіхевіоризм і постпозитивізм. Ну, які основні положення постбіхевіоризму, скажімо, Девід Істон сформулював? Перше, зміст дослідження соціальних проблем є важливішим, аніж бездоганне володіння технікою дослідження. Раз. Друге. Надмірне захоплення дослідженням лише поведінки призводить до втрати зв'язків з реальністю. Два. Вивчення та розробка цінностей є невід'ємною частиною вивчення політики. Три. Політологи мають бути відповідальними перед суспільством і захищати людські цінності. Чотири. Знати означає діяти, втручатися в реальне життя, тобто активність. 5. Ну і з огляду на кризу позитивізму і біхевіоризму, звичайно, що виникають нові методологічні підходи. Зокрема, психоаналіз активно запроваджується в політичну сферу дослідження. Франкфуртська школа намагається поєднати марксизм і фрейдизм, тобто психоаналіз. Наприкінці 70-х років ХХ століття відбувається реідеологізація політики як реакція на надмірну технізацію суспільства. Тобто ці технократи, вони теж заважали в політичних дослідженнях. От. Але це не означало абсолютно, що методологія позитивізму себе вичерпала. Йшлося лише про корекцію курсу, ну не більше, напевно. І тут виникає і стає досить продуктивним політико-культурний підхід, запропонований Алмондом, Вербою, Представниками оцієї саме методологічної течії, політико-культурної течії. Її можна охарактеризувати як поєднання методів соціології, соціокультурології, етнопсихології і новітніх методів дослідження соціальних і політичних настанов людей у такому міждисциплінарному варіанті, в такому підході. Ну і закінчуючи аналіз провідних методологічних ліній, які домінували у той час і нині, то ще можна назвати класово-корпоративну, тобто марксистську концепцію, яка, ну, модернізована, і концепція методологічного індивідуалізму. Ну, перша спрямована на дослідження масових явищ з точки зору класової, так, з точки зору марксизму. Друга, тобто індивідуалістична, орієнтована на атомізований підхід, тобто раціональний вибір. Ну, а в принципі, істина, напевно, є посередині, і всі ці методології, які протягом становлення сучасної системи політичних наук сформувалися, вони мають право на існування і, безумовно, в кожному конкретному випадку треба аналізувати політичні події, тенденції і явища з точки зору міждисциплінарного підходу в рамках вказаних раніше нами методологічних підходів.